Ви бачите, що вся маса проходить рівномірно. От, також ми можемо, що є дуже важливий момент, комбінувати. Якщо ви працюєте по мінімалці, є вірогідність того, що може присипатися в шахматному порядку кожен другий рядок. І ми можемо робочі органи висівні поставити в один ряд, таким чином виключити цей момент. І якщо ми працюємо по стерні безпосередньо, то тоді ми маємо можливість поставити їх в шахматці для кращого проходження пожнивної маси і, відповідно, зменшити схильність до забивання. Пшениця, да, має бути засипана там. Вона як пшениця. <laughs> Ми спеціально пшеницю по пшениці це зробили. Значить, White Edge сошник, він йде такою полоскою, тобто в нього виходить рівномірне таке розподілення по всій ширині.
Там і там, і там пшениця була. Добрих немає.
От. І так само можемо подивитися на ріпаковому. Але зверніть увагу, тобто ви бачите, що в нас є гребінчатість, да, тобто в нас є свій мікроклімат, от, відповідно, в нас є ущільнений ґрунт над насіниною. Це є дуже важливий момент. Звичайно, при такому посіві вірогідність того, що буде сипатися ґрунт на краях, він завжди присутній. Да? Від цього нікуди не дінеться, ви маєте, ну, з цим змиритися. Але сам факт того, що ми навіть стрижневу кореневу систему можемо розігнати в нижні горизонти, це є дуже важливо. Ось, бачите,
Хто стоїть далі, можливо, є якісь запитання?
для грудок в нас є грудобої. <laughs> От, але ви також маєте розуміти той момент, що це лаповий агрегат. Лапи йдуть що спереді, лапи йдуть, і анкера йдуть ззаду. І якщо вже лапи не йдуть, то вже треба зупинитися. <laughs> Але фокус – це універсальний посівний модуль, і він цікавий тим, що ми можемо поставити замість лап дискову борону, і ми можемо поставити замість анкерів дводисковий сошник як на 35, так і на 17,5 традиційного посіву. І сіяти, зробити дисковку і проводити посів там в те саме сухе. Так само фокус має трьохточну навіску ззаді, і ми маємо можливість вцепити як шину Маестро 8 на 70 або ж 12 на 50 міжряддя. І фокус є 12 на 50, де 12 лап, 12 банок маестро, де це вищий пілотаж вже посіву ріпаку і просапних культур. Чому? Тому що за кожною лапою йде секція маестро, яка має очисники ряду, яка вигортає залишки пожнивних решток в бік, дводисковий сошник в чисте ложе сіє точним висівом з розкладкою той самий ріпак, і відповідно йде чітка прикатка. Ми хочемо на фокус поставити розрізний диск спереді під посів зернових, якщо сіяти по соняшнику. Ну і привідкрию завісу, думаємо над тим, щоб в майбутньому мати точний висів на 35 за кожною лапою. Представляю вашій увазі сівалку системи посіву StripTill HORSCH Focus 6 TD сьогодні. Дана сівалка у нас є різної ширини захвату, а саме є 4 метри, а також вже є доступна сівалка 3-метрова. Що цікаво в даній машині, що ми маємо можливість попередньо нічого не обробляти ґрунт. Єдине вимагати від комбайна максимально подрібнення решток, відповідно розкидання соломи полою по ширині зжатки. І відповідно таким чином, коли ми повністю закриваємо всю площу, ми конденсуємо вологу і таким чином пролонгуємо її. Та як дана машина має в собі в будові робочі органи, це потужна лапа, яка на блокі безпеки 550 кг може зайти на глибину 35 см. Відповідно, після лапи ми бачимо грудобої і далі йде колесо за кожною лапою, скільки лап, стільки коліс, яке попередньо зворотнє ущільнення робить, після чого в нас йде висівний сошник. Значить, у нас є різні види варіацій машини. А саме ця машина, вона йде з анкерною шиною під посів ріпаку. І також ми вперше представляємо зерновий анкер з полоскою 10 см, під посів зернових по стріптілу. Що нам це дає? Це нам дає те, що лапою ми маємо, маючи отаке долото, яке спеціальної такої видовженої форми вперед заходить в глибину для того, щоб мінімум виносити грудку на поверхні. І відповідно через Через спарену пружину у нас відки йде вібраційний ефект. Як вам сказати, ефект удару. Тобто вона постійно в русі, такому в мікрорусі, і таким чином в нас такі йдуть мікротріщини. І при цьому всьому, цим самим долотом, до речі, я вам скажу, що у нас є наробітки по 10-15 тисяч гектарів цих доліт, що ми їх ще не стерли. Це просто якийсь нонсенс. От. Але сам факт того, що це долото має ширину захвату, власну ширину 2,5 см, і таким чином через цю напайку вона може підтягувати вологу з нижнього горизонту в верхній. Це дуже є важливим, особливо коли у нас верхній шар вже підсушений, і нам треба підтягнути вологу для того, щоб отримати якісні рівномірні всходи. Також у нас є долота 4 см шириною, і також є надвузькі долота 1,5 см. Да? Це коли геть сухі умови і для того, щоб мінімум наривати грудки. Але сама стойка, вона дає можливість зайти на глибину до 35 см. І в нас є такий сапожок для внесення добрив, де ми можемо добриво кинути в нижній горизонт, відповідно кинути в верхній горизонт. От, це верхній горизонт мається на увазі ця шпарина, яка приоткривається і просипається добриво і закривається за ним. І відповідно 50 на 50. Значить, після того всього у нас є різні модифікації з вирівнюючими дисками. І також ми протестували такий варіант з грудобоями, які дають гарну можливість, грудка, яка вилітає по краях лапи, вона крошиться і таким чином створюється така мілка грудка. От. І ми можемо використовувати їх якісно як і при посіві ріпаку, так і при посіві зернових. А якщо нема потреби, ми можемо взагалі її підняти і не використовувати через систему кліпс. Що дуже є важливим, це все, якщо ви подивитесь, іде все в одному ряду. Тобто колесо великого діаметра, він є і транспортний каток, от, безпосередньо воно робить попередньо зворотнє ущільнення, це є дуже важливим, тому що тоді у нас йде ущільнення ґрунту за лапою, і після того, коли йде вже тоді сошник, насіння не провалюється в нижні горизонти, а чітко вже закладається на задану глибину. Якщо ви подивитеся вже безпосередньо на сам сошник, давайте вам вже представлю оцей сошник White Edge зерновий. Ви подивитеся, він йде з напайками, він йде посилений. Тобто ми в майбутньому хочемо зробити такий універсальний варіант, щоб мінявся тільки сам наконечник. І відповідно ставити ріпаковий або ж ставити зерновий. Так само залишається трубка, а міняється колесо прикатки і чистик. Тому що 10 см ширина полоски і відповідно 10 см самого колеса. І ми отримуємо цей ребристий ефект гребеня, де відповідно в самому гребні створюється свій мікроклімат, точка роси, туман, добриво навіть яке розкидається, все стікається до насінини. От. І ми не кормимо тоді лишній раз це міжряддя бур'яни. Але саме головне, Що ми побачили при посіві по системі StripTill, це те, що коли ми розганяємо кореневу систему, чи то буде ріпак, чи то будуть зернові, і в нас коренева система пішла в нижні горизонти. І подивіться, в цьому році, в травні, коли не було опадів, коли стояла жара, що в нас в період наливання зерна не було звідки тягнути. А так коренева система, ви знаєте, вона розвивається на 2, 3, то й 4 метри в глибину мікрокоренями, вона починає тягнути звідти собі вологу, і таким чином ми досягаємо максимального врожаю. Але ви маєте розуміти те також, що при посіві, особливо зернових широкорядним способом, ви маєте давати площу живлення не тільки в міжряді, а давати її і в рядку, не загущувати, не сіяти великі норми понад 3 мільйони. Тому що тоді ми завідомо занижаємо свій врожай, тому що слабкі рослини, вони видовжуються, вилягають, і ми не отримуємо того врожаю, який б хотіли. Але практика показує, що ми своїх 8-9 тонн можемо спокійно отримати по цій системі, при мінімальних якихось затратах, тому що за один проход машина робить свою роботу. Відповідно, що стосується бункера, ви бачите, що тут спереді стоїть бункер міні-дріль і 5000, на 400 літрів, 5000 літрів, 60 на 40 основний бункер. Тобто ми ріпак засипаємо в малий і ми можемо кидати два різних види добрива, складне лапою і стартове добриво кидати разом з насінням. Через грибки, на грибках у нас датчики контролю висіву, клапани техколії, машина складається в 3 метри транспортних і нам потрібно 360 коней під 6 метрів ширини захвату. Це є дуже важливий момент, тому що це середньостатистичний трактор і немає потреби під дану сівалку цепляти 500 коней, якщо може тягати і 360. Але ви бачите, що ми можемо також обладнати маркерами дану сівалку, тому що зараз в теперішніх умовах війни з навігацією, з повітряними тривоги це є важливим. Да? А сіяти треба тоді, коли виходить, особливо в південних регіонах, коли полігони чи там ще щось таке є.